Ми забороняємо нам забороняти! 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 Ми забороняємо нам забороняти!
Ми забороняємо нам забороняти!
Шановні друзі, давайте вшануємо хвилиною мовчання диктатуру Януковича.
Знімати шапки, ні? Всі познімали шапки. Тому що нас люди продають. Люди бачили, що на виборах робили, купили вибори, купили.
шістнадцяте січня війде в історію України як день, коли загинув український парламентаризм. Всі ви бачили, як в антиконституційний спосіб було прийнято закони, які фактично встановлюють диктатуру в Україні. Ми не можемо з цим миритися і ми не будемо з цим миритися. Тому що ці закони, вони фактично вони забороняють нам висловлювати свою думку. Вони забороняють побудові громадянського суспільства в Україні. Вони забороняють проводити свою роботу належним чином. Ми не можемо прийняти ці закони, і ми не будемо миритися з цими законами. Ми будемо їх ігнорувати, і ми не будемо виконувати ці закони, тому що ці закони є антиконституційні. Ці закони не можуть діяти в Україні. Тому що коли Україна декларує демократію, вона не може приймати подібні закони. Просимо всіх максимально поширювати інформацію про ці закони, щоб люди знали, що зараз відбувається в країні, і щоб вони всіляко підтримували і робили все для того, щоб нас далі не була встановлена диктатура, щоб ми боролися проти цієї диктатури. Просимо вас всіх приймати активну участь в супротиві цьому режиму, тому що далі так миритися не можна.
Ми не можемо стояти осторонь того, що зараз відбувається в країні. І ми просимо всіх активних громадян брати активну участь в цьому спротиві. Ми також закликаємо нашу місцеву владу відреагувати на те, що відбувається в країні. Ми закликаємо міську раду, щоб була скликана позачергова сесія і була відповідна реакція міської ради, щоб вони дали оцінку тим законам, які були прийняті шістнадцятого січня. Ми закликаємо обласну раду скликати позачергову сесію і дати оцінку тим законам, які були прийняті шістнадцятого січня. Ми закликаємо всіх громадян не визнавати ці закони, ігнорувати вони. Вони є проти української Конституції. Вони були прийняті з порушеннями. Тому просимо всіх повністю ігнорувати ці закони і не виконувати. Так само ми просимо всіх активних людей взяти зараз активну участь в всіх процесах, які відбуваються в країні. Ви знаєте, що в нас до недавнього часу над міською радою висів недавнього часу наша міська рада декларувала курс на євроінтеграцію. Вже зараз ми бачимо, наскільки різко змінилася ситуація. Чому це відбулося? Чому прапор Європейського Союзу знятий з міської ради? Ми, про... ми вимагаємо від міської ради повернути назад прапор Європейського Союзу. Ми вимагаємо прийняти відповідні міри і дати належну оцінку всім тим процесам, які відбуваються в країні. Ми не хочемо жити в країні з диктатурою. Ми не хочемо з цим миритися. Ви знаєте, що після прийняття цих законів що відбудеться в країні? Це фактично смерть незалежним засобам масової інформації. Тому що всі журналістські розслідування, вони можуть трактуватися як наклеп. Це смерть громадянському суспільству України. І тепер, якщо ви думаєте, що, можливо, наступні вибори, вони щось змінять, але якщо не буде працювати громадянське суспільство, ви тільки уявіть, які будуть масштаби фальсифікацій на наступних виборах. Ви уявіть, скільки буде робитися різних маніпуляцій і фальсифікацій на цих виборах. Тому зараз, тільки зараз ми повинні діяти для того, щоб в майбутньому цього не допустити. Якщо буде діяти цей закон, фактично всі громадські організації, які зараз працюють для розбудови демократії в країні, вони не будуть мати можливість працювати і функціонувати.
Визнані іноземними агентами. Що це означає? Що фактично всі ті ініціативи, які робилися за підтримки Європейського Союзу, вони будуть припинені в, наступ... в наступних роках в Україні. Серед цих проєктів ви знаєте, що дуже багато проєктів культурних, і, зокрема, такий фестиваль, як Меридіан Черновіц, він так само не зможе існувати, тому що в великій кількості він залежить від фінансування з Європейського Союзу. Інші фестивалі так само не зможуть функціонувати, не зможуть працювати громадські організації, не зможуть працювати засоби масової інформації. Що тоді буде в країні? Ви собі тільки уявіть. Інтернет так само буде значно обмежені права різних інтернет-ресурсів. Ми не зможемо отримувати достовірну інформацію з інтернет-ресурсів, тому що фактично всі інтернет-ресурси будуть заборонені. Ми не можемо цього допустити зараз. І саме, що є саме ганебніше, те, що, власне, сама влада, вона в значній мірі, вона користується підтримкою і фінансовою підтримкою з-за кордону. Ви тільки уявіть, скільки проєктів закордонних робиться обласною адміністрацією, міською радою. Як вони погодилися на ці закони, я не знаю. Власне, єдиний з очільників міста, міських голів, який дав належну оцінку всьому цьому, це був міський голова міста Львова. Він сказав, що ці закони, вони є неприйнятними. Чи буде така реакція нашої місцевої влади? Не знаємо. Але сподіваємося, що ця реакція таки відбудеться.
Ну, вже є реакція, вже зняли прапор.
Відповідно так, ми бачимо, що навпаки ця реакція є негативною. Ми просимо всіх брати активну участь в супротиві. Ганьба цій владі! Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Я вітаю вас всіх, всіх, хто тут зібрався. Я вважаю, що всі, хто тут, це ті люди, які вважають себе вільними громадянами, які не бажають, не бажають, щоб Верховна Рада таким способом, скажімо так, неконституційним, приймала закони. Коли навіть не зрозуміло, скільки за то проголосували. І коли просто один депутат каже двісті тридцять п'ять за, то я хоч мільйон разів так буду говорити. Це що означає, що це правильно? Вони спеціально для цього прописали регламент. Вони спеціально для цього є закони, які регулюють.
За ці всі закони. Як можна було допустити до такого, я не розумію просто. Власне, всі ті люди, які сидять вдома, які думають і говорять, ображаються, критикують всіх майданівців, які стоять в кожному з міст, вони просто не праві. Вони теж є виною всього, що сталося сьогодні. Вірніше, не сьогодні, а шістнадцятого січня. Власне, наведу простий приклад. Буквально е, організувати весілля. Повністю все весілля можна підписати під ці всі закони. Фата в нареченої – це маскувальний захід. Кортеж п'яти машин – це вже порушення цього закону. Велика кількість народу – це масове зібрання. Банальний табір дитячий провести – це вже масове зібрання. Провести якийсь пейнтбольний захід, де потрібно вдягати камуфляж, щоб не замаститися. І маску – це вже порушення двох статей, яка схожа на форму військовослужбовців, силових структур і маски самої. Як можна до такого допускати? Скажіть мені, ви вільні громадяни чи ні? Я не чую вас, ви вільні громадяни!
Вільні!
Влада може нас нищити, вона може викликати нас на допити. Але ми не самі. Ми вільні люди. Нас можуть закрити, але свобода залишиться. Ніхто нас, нас цих прав забрати не може. Ці права прописані в Конституції. Якщо Конституція порушується, порушників треба карати. І в першу чергу це має займатися прокуратура, ес бе у і ем ве ес, а не, а не навпаки. Ми не можемо цього допускати. Буквально шістнадцятого січня ми тут всіх зібрали. Я прошу підняти руки тих, хто був тут шістнадцятого січня. Ой, сімнадцятого, сімнадцятого, вибачте. От бачите, навіть тих людей, які були тут сімнадцятого січня, сьогодні всіх немає. Це означає, що, по-перше, вони або святкують Йордана, що важлива є причина, як на мене. Але це не означає, що ми на ці всі свята, які ви знаєте, як напевно відбуваються, бо ну, це свята, це українська така ментальність, що тут сказати. Ось. Але це не означає, що ми маємо постійно святкувати. В країні відбувається чорті знати що. А ми нічого цього не можемо зробити. І ще раз наголошую, подивіться, що було, коли ми вивели кілька тисяч студентів на цю площу. Ми натиснули на місцеву раду, на міську раду. І Михайлішин прийняв те, що нам було потрібно. Він прийняв звернення до президента Верховної Ради і Кабінету міністрів.
Нас зараз мало, а нас має бути більше для того, щоб ми могли чинити тиск. Люди цього не розуміють. Звичайні громадяни, я не можу зрозуміти, чому ще так пасивно ставляться до цього всього. Я розумію, в кожного є безнадія. Я теж падав духом протягом цього всього Майдану і не один раз. Але разом зі мною були товариші, які мені допомагали. Не дозвольте нам впасти. Якщо ми впадемо в буквальному сенсі, вас уже ніхто не врятує. Ніхто! Я повторю, якщо ви дозволите нам, студентам, молоді, впасти, якщо вас тут не буде, все, кранти цій державі, кранти вам усім! Ви будете сидіти, сидіти як політичні в'язні. Це ще добре, що в нас нема Сибіру. Вас відішлять на копальні Захарченка, на єдину золоту копальню в Україні. Ви будете там добувати золото для цих злодіїв. Я ще раз повторю, якщо ви дасте молоді впасти, ви такі самі, як ті, що знаходяться при владі. Ми вас закликаємо, ви мусите. Канікули лише проходять, ми збираємо всіх студентів. Ми будемо ходити по кожному факультету. Ми будемо збирати людей. Але ви не мусите, ви можете нам допомогти. Ви не маєте дати право нам скласти руки. Ви не маєте права дати нам впасти. Якщо ми впадемо, більше ніхто за вас не вийде. Ніхто!
Молодці!
Ми остання барикада, яка тут стоїть. Ми не закликаємо до радикальних дій. Ви ще цього тут не чули. Ми готові стояти мирно. Але ми не можемо стояти мирно, оскільки постійно нас критикують. Нам кажуть, що ми постійно робимо щось неправильно. Скільки можна? Ну вийдіть! Хватить сидіти перед екранами телевізорів, дивитися в монітор комп'ютера. Скільки можна? Якщо ми впадемо, ніхто не вийде. Ніхто! Якщо завтра мене, Тараса чи ще когось посадять, ніхто тут нічого робити не буде. Піднімуться ще одні люди, їх знову посадять і все. І на тому вся свобода закінчиться. Ви, можливо, бачили, ми ходили, роздавали листівки <clears throat> зі списком регіональних товарів, зі списком товарів, які випускають люди, що підтримують партію регіонів. Ці самі списки можна знайти в окремих ЗМІ чи навіть в інтернеті. Я розумію, що всі не може, не мають доступу до інтернету чи не вміють користуватися, особливо люди старшого покоління. Приходьте сюди на площу, тут ми будемо роздавати матеріали. Ми будемо зараз робити рейди на інформаційні рейди на спальні райони. Ми будемо нести туди цю інформацію. Ми будемо роздавати і агітувати людей, щоб вони приходили сюди, щоб нас було кожен день все більше і більше.
Я вас дуже прошу, не будьте байдужими, беріть ці списки, заходьте в Сільпо, в Колос, в будь-який супермаркет. Дивіться, співкладайте по спискам. Тому що вони вже міняють назви. Вони міняють назви, але назви в списках, в чеку самому. Перевіряйте чек по списку. Якщо там буде хоча б один регіональний товар людини, яка підтримує партію регіонів, яка б'є людей, не купуйте ці товари, відмовляйтеся від них. Є замінники, які можна знайти. І здавати гроші партії регіонів, яка потім за ті самі гроші збільшує видатки на силові структури, а потім ті силові структури нас б'ють. Скільки можна це терпіти? Я ще раз повторюю для всіх. Якщо ми впадемо, ніхто більше не встане. Ніхто! Якщо молодь впаде, більше ніхто не вийде. Якщо ви не приведете сюди людей, щоб нас не було двісті чоловік, щоб нас було спочатку чотириста, шістсот, тисяча, щоб нас було з кожним днем все більше і більше, не тільки на вічу. Я вас благаю, люди. Я тут стою фактично від самого першого дня. Я бачу всі ці метам... ну, на цій площі. Я розумію вас. Але ви ж стоїте не просто за євроінтеграцію. Якщо ви даєте ці права відібрати, я вам даю гарантію. Проходить рік або якраз до президентських виборів. Янукович знову стає президентом. І ви тоді всі будете рабами. Я вам даю цьому гарантію. Це найближче майбутнє, якщо зараз люди не схаменуться і не встануть. Ми станемо рабами. І тоді більше вже ніхто не вийде. Нас будуть просто експлуатувати як маси, як робочу силу. Вам будуть платити копійки. Не продавайтесь на красиві лозунги, що, мовляв, ми вам піднімемо пенсії, ми вам піднімемо соціальні виплати, зарплати. Куди вже піднімати? Вже набрали стільки кредитів. У нас дефіцит бюджету сорок-п'ятдесят мільярдів, окремі роки навіть більше. Я вас прошу, не дайте нам впасти. Це все, що я від вас хочу, не більше.
Дмитрович, для Букінфо ексклюзив. Що це ви сьогодні наділи?
Так, так, так.
Що це ви обрали? Петро Дмитрович Кобевко, шеф-редактор е, газети «Час».
Мені сказали, щоб я не одягав маску, бо за це будуть мене садити в тюрму. Я не знаю, чого вони хочуть. Зараз, між іншим, ти знаєш, що вони повинні зараз зробити? Вони повинні зараз е, посадити всю Маланку.
Е, Фірташа, Папієва, е, між, ой, там ще був е, посол е, цей Австрії, його також треба садити в тюрму.
Австрії.
Люди добрі, що вони наробили?
Він, він мав, да, він приймав участь в масових акціях в Малань.
Так, він, вони всю Маланку повинні посадити зараз в тюрму. Ну і для того, щоб Маланка сама не сиділа, я буду сидіти вже з нею разом. Вони зараз поставили ці закони у таку наш умови, що всі українські люди повинні сидіти в тюрмах. Нема людини, яка не має сидіти. Першим повинен сидіти Янукович. Не тому, що його Майдан має засудити чи українська нація. Через те, що він порушив. Ти знаєш, він вчора порушив закон. Проїхав цим автомобілем, більше п'яти автомобілів було. Проїхав, йолки-палки, і буде, буде в тюрмі сидіти.
Але там супроводження міліції можна.
Був він супроводження, так?
Да.
<laughs> Він завжди супроводження.
<laughs> Він завжди супроводжений.
Але він ніколи маску не знімає. За маскою його треба садити. Не. У нього маска, ну, якась.
Тобто це, це, тобто це свого роду вияв протесту проти
Ця, та, це є, е, це є протест, і взагалі цей протест, бачите, тут люди ходять і з каструлями на голові, вони також мають цей протест, бо вони говорять, каски не можна одягати. Люди ходять в камуфляжах, ну, господи, це що зараз е, лікарю не можна ходити, кільком лікарям не можна ходити у халатах білих, виходить.
операцію робити. Бо там.
А там їм не можна, бо прийде, прийде якийсь дурень і посадить в тюрму ні за що, ні про що людей. Ну, скажи мені, будь ласка, вони що, здуріли всі? Чи хтось їх робить дурними і потім хоче насміяти на весь світ би сміяв.
Мені здається, що вони такими є. Мені здається, що такими вони є.
Ну, якщо вони такі є, то нехай сидять нас в тюрму всі.
Ну, якщо.
Зараз ми, напевно, з цього Майдану йдемо до СІЗО і кажемо, садіть нас, ну що ми? Ми порушили. Я порушник зараз.
Так.
Знаєш, скільки я маю зараз поруш... просити? Ти трошки менше, я більше. Я, я маю <laughs> два роки двадцять п'ять діб.
Ага.
А, а ти маєш тільки два роки, двадцять п'ять діб не будеш сидіти <laughs> зараз в тюрмі.
Ага, ну ясно.
А я маю два роки двадцять п'ять діб, ні за що, ні про що. Тому е, ми ще не можемо з ними боротися так, як вони заслуговують. До речі, вони заслуговують на, на серйозну зараз боротьбу. І народ встане і буде боротися. То ми будемо висміювати їх. І висміювати їх о, о, ці дурні закони, які вони приймають. Або вони їх зараз відміняють, або, ну, або народ потім буде, буде ці закони відміняти, але то вже інакшими методами.
А, ви учасник сьогоднішньої акції, прийшли в каструлі. Що це означає?
Е, Каструля сьогодні означає такий символ протесту проти того закону, який прийнятий шістнадцятого числа, оскільки він єдине, що дозволяє нам як захистити свою голову від ударів е, тітушок, від ударів міліції, е, тільки є каструля. Лишилося або друшляк, тому що всі інші види захисту голови заборонені. Тому от я сьогодні вийшов з цією каструлею як символом проти того закону, закону тиранічного і того, що ми сьогодні після шістнадцятого числа стали Північною Кореєю.
Ми маємо показати, що ми не, не бидло, а громадяни, і винести всю ту нечисть і шваль з Печерських пагорбів. Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Слава нації!
Які дає йому Конституція. Звичайно, Янукович хоче керувати нами. Звичайно, він бажає далі керувати цією державою і продовжити себе у вічність. Народ наш настільки міцний, що він зможе самоорганізуватися в різний спосіб. І двадцять другого на тринадцяту годину тут знову ж таки буде віче. На дванадцяту тридцять буде мирна акція, яку ви також можете подивитися. І далі люди будуть самоорганізовуватися. Я хочу вас всіх закликати, щоб ви жодним чином не падали у відчай, щоб ви навіть не пускали міні-, міні-, мінімальну е, зневіру у своє серце. Тому що він тільки цього бажає. Хоче, щоб ми боялися страшенно. Тому всіх вас закликаю самоорганізовуватися навколо Всеукраїнського об'єднання «Майдан», навколо молодих хлопців, які хочуть робити е, самоорганізацію на своєму рівні. Ми всі будемо співпрацювати. Кожен, хто хоч найменшим кроком витісняє з себе раба, тисне на Януковича, це наш побратим. Ми всі разом маємо обов'язково нав'язати йому свою е, боротьбу і обов'язково перемогти. Тому звідси, коли ви йдете, ви повинні відчути в собі енергію, поширювати вплив Майдану на свої домівки, на свою роботу, на своє оточення. Повідомляти всім про потребу боротьби за свої права. І обов'язково частіше приходити на Майдан і в Чернівці, хто проживає в районах, самоорганізовуватися на Майдани в районах, в селищах. Ми туди будемо рухатися разом з студентами, разом з громадськістю, разом з, громад... з Всеукраїнським об'єднанням «Майдан» і Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», Батьківщина і Удар. Всі будемо рухатися. Всіх вас вітаю сьогодні з великим святом Водохреща. Всіх вас вітаю із тим, що Господь разом з нами, і Він обов'язково допоможе нам перемогти цю банду. Я думаю, що не настільки довго це може бути, як то здається. Господь допоможе нам. Слава Україні!
Героям слава!
Бути людьми, а не рабами!
Слава Україні!
Героям слава!
Я Вадим Пелех, голова Чернівецької міжредакційної медіапрофспілки. Хотів би сказати два слова про чернівецьких журналістів.
Вже про це говорив Петро Кобевко, інші мої колеги, але я хотів би сказати про те, що е, саме зараз першими так дійсно можуть постраждати журналісти. Якщо нічого не зміниться, репресії почнуться вже найближчим часом і саме з нас, саме з тих, хто говорить і не мовчить. Але не лише журналісти, а й всі ми під ударом, всі, хто сьогодні на Майдані, наші родичі, наші люди, які нібито, можливо, аполітичні. Щось сказав, завтра це може трактуватися як брехня, як наклеп і справи. Для того, щоб це не, не набуло ні, і не мало ніякої перспективи, нам потрібно зробити кілька суттєвих і дієвих кроків. Ну, найперше, журналісти одразу на наступний день після того, як були у Верховній Раді проголосовані ці в лапках закони, узгодили свою позицію і свої перші кроки. Уже зараз на чернівецьких сайтах інформаційних з'явився банер «Ми не виконуємо злочинних законів. Ми не підкорюємося тому, що прийнято в антиконституційний спосіб, що порушує наші конституційні права». З таким же банером вийдуть найближчі номера чернівецьких газет. Я так думаю, з понеділка вівторка цей банер з'явиться на чернівецьких телеканалах, на радіостанціях. Ми маємо донести цю інформацію до людей. Тому я сьогодні попрошу і вас також сказати всім своїм родичам, щоб не, не бої, по-перше, не боялися, по-друге, жили так, як жили до шістнадцятого числа, тому що ці антиконституційні закони виконувати не можна і підкорюватися їм не можна. Так, можливі репресії, але якщо нас буде багато, то ми, ми здолаємо режим. Тільки солідарність, тільки взаємодопомога і наш спротив цьому режиму нам усім допоможе масових репресій. Дякую всім, сподіваюся, ми будемо разом і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Бандитські закони не виконувати!